У мальовничому куточку Вінниччини у селі Сокілець знаходиться лікувально-профілактичний оздоровчий центр. Тут студенти Вінницького національного медичного університету імені Пирогова відпочивають. Вони не тільки можуть поплавати у річці, познайомитися з іншими людьми, а ще й послухати цікаві лекції. Ходімо разом глянемо, як відновлюється у Сокільці. Доброго дня, пані Галина, рада нашому знайомству.
Доброго дня! Я рада вас вітати на нашій сокілецькій землі. Такий прекрасний літній день я пропоную спілкування на природі.
Чудово, тоді ходімо.
Там дуже красиво.
Покажете всю територію.
Да.
Центр «Сокілець» знаходиться за сімдесят п'ять кілометрів від Вінниці у Немирівській міській територіальній громаді. На території центру багато пішохідних доріжок для прогулянок, а також можна покупатися та половити рибу. На фоні мальовничих краєвидів та річки варто зробити гарні фото на згадку. Відвідувачі центру можуть зняти зручні двох- або трьохспальні кімнати з санвузлом, а поруч на території є дитячі майданчики, місце для активних ігор, їдальня та лікувальний корпус.
Розкажіть, в якому році побудувався цей комплекс, з чого все це починалось?
Ну, раніше тут був дитячий санаторій «Сокілець». В травні дві тисячі сімнадцятому році рішенням Кабміну було прийнято передати заклад Міністерству охорони здоров'я Вінницькому національному медичному університету. У дві тисячі вісімнадцятому році прийняті були охорона на роботу і якби територія охоронялася. Ніяких заїздів таких відпочивальників не було, щось потихеньку розчищалося, прибиралося. В цьому році, дві тисячі двадцять третьому, з приходом Вікторії Вікторівни, Сокілець наче почав оживати. Відбулися заїзди студентів, були відпочивальники по путівках. Загалом десь оздоровлено протягом цих двох місяців двісті тридцять чоловік. До цього часу тут нічого не оздоровлювалося, нічого не було. Просто заклад функціонував, територія охоронялася, потихеньку розчищалася.
А з якого місяця почалася ось ця активна робота над комплексом?
Квітень, травень, майже увесь червень місяць ішла підготовка, робилися ремонти, а з липня місяця вже почали приймати студентів і по путівках відпочивальників.
А хто ще може, наприклад, відпочивати у вашому центрі?
Можуть і студенти, і співробітники закладу, навіть фізичні особи, які мають бажання купити путівку і пожити тут, теж заключається договір на тимчасове розміщення, і вони так само віддихають, як і інші.
А як взагалі виникла ідея ось все-таки відновити роботу центру, а не, ну, запустити все на непад?
З приходом Вікторії Вікторівни на посаду ректора, її, можна сказати, наполегливість, порадність, підхід до цього всього питання. Дуже багато допомагала вона в вирішенні цих питань, там і з закупкою матеріалів на ремонти, і з кадрами. І дуже багато вона зробила за цей маленький період часу для того, щоб Сокілець почав оживати. Він наче оновлюється до життя, зараз оживає.
Як студенти відгукуються від відпочинку тут?
Студенти наскільки були задоволені, вони просто, ну, просилися, що ми хочемо ще бути, чи можна на слідуючий рік. Дуже були довольні, вони дуже весело проводили тут час. Вони і футбол грали, і волейбол грали, і фільми дивилися, і теніс грали, по повній програмі відпочивали. Крім того, в них були лекції, в них були практичні заняття, що вони не тільки відпочивали, але й якусь для себе підчеркнули.
А які лекції тоді проводили? Хто, можливо, приїздив?
Приїжджали викладачі, проводили лекції з медичного університету.
Саме з медичного університету? Угу.
Да. У них був кожен день розписаний графік, на скільки годин лекція, на скільки годин практичні, скільки вільного часу. Вони ходили на екскурсію і тут по території, і в печеру, в маєток Потоцький.
Тобто тут є не тільки, наприклад, ось річка, канал, як так зрозуміло, оздоровчий комплекс сам, а ще й інші визначні історичні місця, правильно?
Так, да. Ну от сусідня печера, там теж дуже гарні краєвиди, там теж є багато місць, де, де цікаво піти подивитися, побачити це все. Там і усипальниця Потоцьких, і церква, і, ну, в общем, гарні тут місця, гарна природа. Тут вона якби приваблює. Колись казали, що Сокілець – це кохання острівець.
Клас!
Вони тут приїжджають так і, і знайомляться якось, і, ну, відпочивають.
А у самому центрі є якісь такі маленькі цікаві місця, про які, можливо, не всі знають, самі відпочивальники, але ось ви як з досвідом пам'ятаєте це?
Пляж і річка – це тут таке привабливе якби місце. Крім того, зараз ми можемо піти прогулятися, я вам покажу місця, які якби цікаві, де колись художники на пам'ять про себе залишали. Малюнок козаки є, заповіт Шевченка.
Угу.
І воно зберігається так, як пам'ятка, того що тут і фотографуються, і ну, краса ця підтримується.
Угу. Клас. Розкажіть, в чому привабливість цього комплексу?
Тут дуже позитивна енергетика. Хочу сказати, що в цьому році до нас приїжджали спортсмени на спортивні змагання з різних областей.
Mm, клас.
Були із Харківської області, з Дніпропетровської області, з Київської області, з Хмельницької, наша Вінницька область. Вони тут заражаються позитивною енергетикою, відпочивають, проводять змагання, не хочуть звідси їхати. Крім того, батьки телефонують, чи можна забронювати місця, чи можна приїхати, чи можна, їм дуже всім подобається природа і краса нашого краю. А головне, вони тут фізично і ментально оздоровлюють.
Розкажіть історію цієї скульптури, вона дуже цікаво виглядає, яке її значення?
Це каблучка, існує легенда, що колись дуже давно молодий хлопець освідчився дівчині в коханні. В коханні. Вони одружилися, прожили довге і щасливе сімейне життя. І зараз весь час молоді пари постійно фотографуються, роблять пропозиції, наче як легенда, що якщо зробити пропозицію, значить буде теж довге і щасливе сімейне життя.
Прямо на цьому місці тоді варто.
На цьому місці воно заражене позитивною енергетикою теж.
Угу. А є якийсь спосіб, метод для неодружених дівчат вийти заміж за допомогою цієї каблучки?
Так, звичайно, є, ну, можливо, шутка каже, що якщо дівчина руку сюди в цю каблучку поставить, значить вона в цьому році вийде заміж.
Круто! Можна спробувати?
Будь ласка.
Супер! Мені цікаво, ось якраз і перевіримо. Все, загадуємо бажання, дівчата, і приходимо на це місце. Давайте тоді е, глянемо ще територію. Бачу, тут дуже вона велика і все дуже цікаво.
Так, велика і цікава.
На цьому місці, що позаду мене, студенти та відпочивальники можуть зіграти і волейбол, і футбол та гарно провести час.
Наскільки для студентів важлива робота лікувально-профілактичного оздоровчого центру «Сокілець»?
На мою думку, це дуже важливо, адже на цього року, цього літа, це, можна сказати, єдина можливість для студентів за рахунок університету, за території університету і відпочити, і чомусь гарному навчитися. Адже цього року ми зробили не тільки відпочинок, але і дуже якісну освітню складову. Тобто ми намагалися відпочинок студентів поєднати із навчанням якимось клінічних навичок, навчанням грантової діяльності, патріотичному вихованню. Я думаю, нам це вдалося, адже поки що усі студенти, з якими я розмовляв, досить позитивно відгукуються.
Чи плануєте далі розвивати ось цю базу «Сокілець»?
Однозначно плануємо.
Клас.
Плани в нашій адміністрації досить грандіозні. Ми плануємо проведення як внутрішньоуніверситетських заходів, це можуть бути і наукові, і громадські заходи, які проводять, власне, студенти чи співробітники університету, міського, обласного рівня, та також ми плануємо проведення і заходів всеукраїнського рівня, як для лікарів, так і для освітян, для студентів, для тих, хто викладає. Тобто намагатимемося залучати цю базу на сто десять відсотків до потреб університету.
Чудово, впевнена, все вийде.
Будемо старатися.
Розкажіть, що найбільше вам подобається у оздоровчому центрі «Сокілець»?
В першу чергу це ранкові прогулянки, руханки. Ось, і в другу чергу це, певно, лекції, які нам проводять викладачі наші. Хочу виділити базові хірургічні навички та грантову діяльність.
А для вас?
Е, так, особисто для мене, е, напевно, це сама природа, яка є в Сокільці, це надзвичайно, звичайно. Подобається те, що програма була вільною, так як ми вже дорослі люди, кожен міг зайнятися своєю справою, правда, повідомити про це старших. І, тобто, хтось там хотів грав в волейбол, хтось грав в теніс, хтось там вчився чомусь і так далі. Такі групки формувались, і мені сподобалося саме це, що було багато занять, як ти можеш себе зайняти.
Для мене було дуже вражаюче те, що табір був закинутий багато років, і то, скільки зусиль доклав університет для того, щоб його відновити. І дуже сподобалась природа, звісно, ніколи б не міг навіть уявити, що в нашій Вінницькій області таке є. Дуже сподобалась сама програма також, тому що ми були зайняті буквально з ранкової руханки до вечірнього фільму, це десь з дев'яти до одинадцятої. І постійно в якомусь русі, постійно в якихось активностях, це було дуже круто.
Мгм. Чи хотіли б ще приїхати на відпочинок?
Да. Звісно, звісно.
Так, звісно.
Плануємо. Я думаю, що тепер ми знайомим про це розкажемо, і вони разом з нами залюбки ще раз відвідуємо цей.
Клас.
Так, тим паче це місце має розвиватися ще більше. Ось, і я впевнена, там будуть багато нових крутих ідей, і там буде ще круче.